десятого та одинадцятого вересня в Лядівському монастирі, що в Могилів-Подільському районі, пройде православний ярмарок. Його проводять вже третій рік поспіль. Цього разу він приурочений до тисячоріччя заснування Лядівського монастиря, найстарішого в області.
десятого числа приїжджають е, колективи, які будуть співати народні пісні, е, <clears throat> де вже буде якби трошки веселіше. І цей день не пісний. На ярмарку так само, як будуть продаватися продукти харчування, от, будуть, ну, кажучи, жаритись ті шашлики. Люди, люди зможуть прийти, покуштувати монастирської бринзі, випити молдавського вина. одинадцятого числа день пісний, і в цей день тільки будуть виступати колективи, які будуть співати <clears throat> духовні піснеспіви.
Від наших храмів організовані паломницькі поїздки. Зокрема, бажаючі можуть записатися зараз у паломницьку поїздку, вже триває запис у Преображенському соборі. Можна протягом кожного дня, протягом дня приходити записатися.